Сьогодні ми провели останню гру другого тренувального збору. Надалі дівчат чекає два вихідних, і потім ми продовжимо в місті Кривий Ріг наш третій збір і підготовку до другої частини чемпіонату України. По грі хотів би відзначити дівчат з ЖФК Дніпро-1. Цей суперник завжди грає дуже злагоджено в обороні. Вони завжди з доброю самовіддачею, а також організовано атакують. По нашій грі хотів би відзначити, що дівчата молодці і мали дуже багато моментів, але підвела десь реалізація. Будемо робити аналіз і допрацьовувати в тренувальному процесі. Наприкінці гри Діана Білякова отримала травму і нам прийшлось призупинити матч, не дограли десь 5-7 хвилин.
Сьогодні грали проти Дніпра 1, була дуже важка гра, наігрували новий склад. Вдалося забити в другому таймі, було багато моментів в першому та в другому. За счет мого гола наша команда перемогла. Готуємося до наступних матчів, буде багато ще спарингів, товариських матчів. Будемо готуватися та йти далі.